Закривайте очі, відпочивайте.
Щоб вушко не боліло, треба його гарно обезболити.
Що що?
Сьогодні ми провели стапедопластику справа. Пацієнтка сорок два роки, хворіє більше п'ятнадцяти років зниження слуху з обох сторін. Захворювання пов'язує з вагітністю, три вагітності і поступове погіршення слуху аж до глухоти, до кондуктивної приглухуватості третього ступеня. На жаль, така патологія зустрічається до одного відсотка населення. Частіше хворіють жінки, і лікування в даному випадку хірургічне. Було проведено поршневу стапедопластику, установлено протез замість нерухомого стремена, і пацієнтка почала чути відразу на операційному столі. Ви мене чуєте? Краще, ніж до.
Ви забули?
Да. Чудово. Зараз дивіться, зараз поставлю тампон у вушко, і е, слух погіршиться, але цей тампон, він тимчасовий. Він постоїть у вас тиждень, потім ми його заберемо. Хорошо? Декілька днів реабілітації в зв'язку з вестибулярними порушеннями та явищами головокружіння, і вона буде відпущена додому. Через тиждень забираємо тампончик з вуха і спостерігаємо.